У Миколаєві внаслідок нічної атаки російських безпілотників поранено чотири людини, знищено три приватні будинки, а та ще понад тридцять будинків і автомобіль зазнали пошкоджень. Про це повідомив міський голова Миколаєва Олександр Сінкевич в Телеграмі. За його словами, на місцях працюють комунальні служби, а також районна адміністрація. З огляду на погіршення погоди додатково залучено працівників інших підприємств, щоб якнайшвидше на, е, накрити пошкоджені дахи, забити вікна та навести лад на подвір'ях. Уся ділянка польсько-білоруського кордону в Підляському воєводстві забезпечена сучасним моніторингом. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ і адміністрації Польщі. Прикордонна служба прийняла електронну дамбу, побудовану на прикордонних річках Свіслоч та Істочанка. Модернізація електронного загородження вздовж існуючого технічного паркану також була завершена. Йдеться в повідомленні Міністерства внутрішніх справ Польщі, опублікованому на порталі Ікс. За повідомленнями італійських ЗМІ, перед Великоднем італійсько-американські відносини активізуються. Зокрема, італійська прем'єр-міністерка Джорджа Мелоні зустрінеться з президентом США Дональдом Трампом, а віце-президент США Джей Ді Венс відвідає Італію. За неофіційною інформацією, Джорджа Мелоні перебуватиме у Вашингтоні шістнадцятого квітня, а Джей Ді Венс прибуде до Італії з триденним візитом двома днями пізніше. Це призвело до звинувачень і побоювань, що Італія намагатиметься самостійно домовитися зі Сполученими Штатами про тарифи, що може поглибити розбіжності всередині Європейського Союзу. Щоденна газета «Кор'єра делла Сера» цитує єврокомісара з питань торгівлі, який заявив, що будь-який лідер ЄС, який має добрі стосунки з президентом Трампом, повинен зараз їх використати. Раніше в подібному ключі висловилася голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Джорджа Мелоні застерігає від запровадження тарифів у відповідь на дії США, оскільки вважає, що вони більше зашкодять країнам ЄС. А у горах найкраще видно, як повернулася зима. У польських Бещадах немає сприятливих умов для пішохідних прогулянок. Марек Квасіжур, черговий рятувальник Бещадської рятувальної служби, каже, що погода різко змінилася, тому, вирушаючи в гори, потрібно бути належним чином підготовленим.
Wróciła zima, która się w zasadzie jeszcze nie skończyła. Temperatury spadły do minus sześciu stopni, wieje silny wiatr, widoczność jest ograniczona do dwudziestu centymetrów i występuje opad śniegu.
Повернулася зима, яка насправді ще не закінчилася. Температура впала до мінус шести градусів, дме сильний вітер, а видимість обмежена. Товщина снігового покриву становить кілька сантиметрів, тож туристи, які все ж наважуються на Бещади, повинні врахувати те, що погода змінилася.
Ta pokrywa jest kilkunastocentymetrowa. Także turyści, którzy się wybierają w Bieszczady, muszą wziąć pod uwagę, że ta, pod uwagę, że ta pogoda się nam zmieniła.
У горах сьогодні також буде сильний вітер і внаслідок чого можливі снігові хуртовини.